Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. п'ятнадцятий відкритий міський турнір з плавання, присвячений черговій річниці Великої перемоги, провели у ДЮСШ номер два. Змагання тривали два дні і зібрали у стінах комплексу триста юних спортсменів.
За нагороди відкритого турніру міста з плавання, присвяченого сімдесятій річниці Великої перемоги, змагалися плавці з десяти спортивних шкіл Кривого Рогу та Дніпропетровська. Загалом понад триста учасників.
Соревнования проводятся по двум возрастным группам. Первая возрастная группа – это э, мальчики две тысячи третьего года рождения, девочки две тысячи пятого года рождения. Вторая возрастная группа – мальчики две тысячи четвёртого года рождения, девушки две тысячи шестого года рождения. Это маленькие спортсмены, но мы на них возлагаем большие надежды, то, что это наша олимпийская на- надежда, это будущие чемпионы города, области, ну и, надеемся, Украины.
Юні плавці змагалися впродовж двох днів, а вболівали за них батьки та тренери. Були присутні на відкритті турніру і поважні гості, представники міської та районної влади. Для них такі змагання – спроба виховати здорове і патріотичне покоління. Для дітей же це можливість показати свою вправність у плаванні.
Я занимаюсь три года вже на плавании. Я хочу выиграть, м, першим приплыть.
Мне интерес появился на плавание, потому что тут надо учиться плавать, потому что я не умел плавать.
Мне нравится вода, дельфин очень и кроль.
Та перемога не головне, зізнаються юні плавці, аби здоров'я було відмінне і гарна фізична форма.
У меня здоровье улучшится, худеешь быстрее.
Плавание это очень, ну как бы, можно тут плечи себе шире сделать. Я уже не болею уже лет два. О, такое здоровье.
За підсумками змагань п'ять перемог вибороли спортсмени ДЮСШ номер два. На одну менше у вихованців ДЮСШ номер один і три здобули плавці З С К «Молодість».
Криворіжець Марк Длугач став бронзовим призером міжнародних змагань з рукопашного бою. Загалом збірна Дніпропетровської області на цьому турнірі посіла третє загальнокомандне місце. Подробиці у сюжеті Ігоря Кононенка.
У голландському містечку Дальфсен проходив міжнародний кубок Європи з рукопашного бою за версіями hand-to-hand, бойове самбо та I B F легкий контакт. У змаганнях взяли участь більше п'ятисот спортсменів з п'ятнадцяти країн Старого світу. Серед такої кількості спортсменів не загубився наш Марк Длугач, який посів у вправі демонстрація техніки третє місце.
Противник был сильный, достаточно быстро работали, там нужно было не зазеваться и бить четко, иначе за нечеткую технику баллов не давали. Удар должен быть четким, быстрым, явным. Теперь я буду готовиться к чемпионату мира в Германии, больше тренироваться, Допо- м, Тренировать дополнительно, менять стойку. Теперь я знаю, над чем работать, и думаю, результат на чемпионате мира будет лучше.
Цей успіх дозволив нашому рукопашнику увійти до складу національної збірної, яка виступатиме у жовтні на чемпіонаті світу в Німеччині. Крім бронзової медалі у Марка Длугача, у скарбничці нашої команди ще титул найкращого арбітра турніру. Ним став заслужений тренер України Анатолій Волошин.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі Рудана.